Привіт всім! Мене звати Галуненко Анна. Я дуже рада, що ви підписані на мою сторінку, на мій канал на Ютубі, але хочу вам повідомити, що мій канал переїжджає на інший. Посилання на інший канал я залишаю в описі під цим відео. Якщо ви вже підписані на мій канал, вам подобається той контент, ті відео, які я викладаю, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, я вам буду дуже вдячна. Після публікації цього відео через місяць я повністю видалю ті відео, які вже були на цьому каналі. І тут, можливо, з'явиться інший контент. Тому, якщо вам цікаво спостерігати саме за мною, як за психологом, то прошу вас на новий канал. В описі буде посилання. Також буду вам вдячна, якщо ви поділитеся, напишете, який вам формат відео більше заходить, що вам подобається. Я тоді буду більше випускати таких відео на новому каналі, таких, які хочете саме ви. Це відео буде коротке, на цьому буду закінчувати. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі на новому каналі. Бувайте!